Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам миру, здоров'я, добра. Малятка, сьогодні до нас в гості завітав наш друг Тимко і привіз свого, свого друга Пушка. Вони прийшли до нас в гості за допомогою. Ми ж їм допоможемо, так, малятка? Так, молодці. Для нашого Тимка і Пушка треба побудувати башточки. Для Тимка ми побудуємо велику башточку, тому що він у нас великий собачка, а для Пушка маленьку башточку. І будемо ми будувати їх з кубиків. Ось так посадимо. Це в нас Пушок, а це в нас Тимко. Для Тимка велику башточку, а для Пушка маленьку башточку. Башточку ми будемо будувати з кубиків. Кубики в нас, подивіться, різного кольору і різного розміру. Подивіться, якого кольору цей кубик у нас? Так, червоного кольору, а цей жовтого, так. А тепер подивіться, вони за розміром однакові? Ні. Цей кубик, жовтий кубик у нас великий, а червоний кубик у нас маленький. Отож, для Пушка ми будемо малю-, будувати з маленьких кубиків червоного кольору, а для Тимка з великих жовтого кольору. Подивіться, ось тут для Тимка жовта велика башточка буде, а для Пушка з червоних маленька башточка. Тепер дивимося, цей кубик який? Жовтий, так. А великий чи маленький? Великий. Це ми Пушкові будемо будувати? Ні, це для Тимка. Так, велика башточка з великих кубиків. А цей кубик який? Так, а це маленький кубик. Маленький кубик ми будемо будувати Тимкові маленький кубик? Ні, Пушкові з маленьких кубиків маленька башточка. Так, а це який? Так, теж маленький кубик. Пушкові будемо будувати башточку. А цей кубик який? Так, цей кубик у нас великий. Це Пушкові? Ні, це Тимкові. Тимкові велика башточка з великих кубиків. А Пушкові маленька башточка з маленьких кубиків. Молодці, подивіться, як які гарні башточки в нас з вами вийшли, так? Так. А тепер, малятка, послухайте мене уважно.
На світі собаки є дуже маленькі, великі, кудлаті і зовсім гладенькі, свої, з якими добре гуляти, і чужі, яким не слід довіряти. Тому, малятка, запам'ятайте, собака – це друг, але не треба чужого собаку або кішку гладити, тим більше чіпати, тому що вони можуть бути не в настрої, а можуть бути хворі, і тому можуть вас подрапати чи вкусити. Тому до чужих собачок, а також і кішок підходити не можна і зачіпати їх не можна. Тільки тоді можна, коли вам дозволяють дорослі. Домовились? Домовились. А наших Тимка і Пушка можна гладити, з ними можна гратися. Тож давайте пригадаємо, Пуш, е, Тимкові ми яку башточку будували? Велику чи маленьку? Тимкові велику. Якого кольору кубики там були? Червоні чи жовті? Так, жовті кубики. А Пушкові яку ми башточку будували? Так, маленьку. А якого кольору кубики? Червоні, молодці, малятка. Пушок і Тимко дякують вам за допомогу і за те, що ви з ними так гарно погралися. До побачення, малятка!